Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев, і ви мене запитаєте, що це за такий новий канал я придумав. Називається він Мольфар Family, це родина Мольфара, бо ви і є моя велика, величезна родина. І на цьому каналі я хочу ділитися з вами езотеричними новинами, е, магічними, е, як користуватися картами Таро, як використовувати ті чи інші е, ритуали. І все це спеціально для вашого розвитку, щоб ви собі мали ось такий канал, де ви можете прийти, подивитися, почитати, отримати якісь пояснення, які ви не розумієте, які ви не знаєте. І я дуже прошу вашої підтримки. Підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, поширте це відео і напишіть мені, які б теми езотеричні ви б хотіли для себе нові дізнатися. Все спеціально для вас. Канал буде будуватися тільки по вашим запитам, що вам цікаво. А сьогодні ми з вами говоримо про Таро. Як почати займатися Таро, що для цього потрібно, чи не страшно займатися, чи не гріх це таке займатися цими картами Таро. Сьогодні ми з вами про все це поговоримо, яку колоду вам вибрати, з чого краще всього почати. Тож, поїхали! Подорож у царство карт Таро може стати захоплюючим просвітницьким досвідом. Як професійний таролог, я розумію, як важливо закласти міцний фундамент для вашої практики Таро. Незалежно від того, чи приваблює вас Таро для самопізнання, може ворожіння або особистого зростання, ось кілька практичних порад, які допоможуть вам почати свою подорож з Таро з упевненістю і ясністю. Перше. Вибирайте колоду з розумом. Першим кроком є вибір колоди Таро, яка резонує з вами. Колоди Таро бувають різних художніх стилей і тематик, тому не поспішайте, вивчайте різні варіанти. Виберіть колоду, яка відповідає вашій інтуїції та захоплює вас. Багато початківців вважають традиційну колоду Райдера Уейта Сміта або її варіації чудовою відправною точкою завдяки символізму та широкій доступності ресурсів. Пункт номер два. Побудуйте зв'язок з вашою колодою. Розвиток особистого зв'язку з вашою колодою Таро є дуже важливим. Проводьте час зі своїми картами, тримаючи їх, тусуючи і просто дивлячись на їх зображення. Цей зв'язок допоможе вам налаштуватися на енергію карт і з часом посилить вашу інтуїцію і здібності. Вивчіть значення кожної карти окремо, а потім дослідіть, як вони взаємодіють між собою в різних розкладах. Пункт номер чотири. Використовуйте поетапний підхід. Не перезавантажуйте себе інформацією, я вас благаю. Почніть працювати з кількома картами за раз і поступово розширюйте свої знання, коли відчуєте себе, ну, більш комфортно. Дозвольте собі побудувати міцний фундамент, перш ніж занурюватися у складні спреди або просунуті техніки. Хоча вивчення традиційних значень карт є цінним, Довіряйте своїй інтуїції, коли ви їх інтерпретуєте. Ваш особистий зв'язок з картами наштовхне вас на інсайти, які не завжди збігаються з визначеннями з підручників. Звертайте увагу на емоції, образи та враження, які виникають під час взаємодії з картами. Пункт номер шість. Регулярно практикуйте. Послідовність – ось ключ до відточування ваших навичок роботи з Таро. Намагайтеся виділяти час щодня, ну або хоча б щотижня, щоб розкласти карти, практикувати інтерпретацію і, звичайно, проводьте консультації. Бо чим більше ви практикуєте, тим більш впевненими і налаштованими ви станете. Пункт номер сім. Ведіть щоденник Таро. Для чого потрібен щоденник Таро? Щоденник Таро в першу чергу потрібен для того, щоб документувати ваші консультації, думки або інсайти. Цей щоденник слугуватиме цінним джерелом інформації, коли ви будете відстежувати свій прогрес. Ну і, звичайно, спостерігатимете закономірності у своїх консультаціях. Я вам гарантую, що з часом ви побачите, як ваші інтерпретації розвиваються і поглиблюються. Друзі, ми живемо в двадцять першому сторіччі, тож користуйтесь великою кількістю ресурсів, доступних для ентузіастів Таро. Що це може бути? Книги, онлайн-курси, подкасти та спільноти тарологів можуть надати цінну інформацію, настанови та різноманітні перспективи. Однак запам'ятайте, що ваша унікальна інтерпретація не менш важлива. Намагайтеся підходити до розкладів на Таро з повагою до етичних міркувань і благополуччя тих, для кого ви робите розклад. Друзі, дуже важливо, отримайте згоду, перш ніж проводити консультацію для інших. І пам'ятайте про делікатний характер певних питань. Пункт номер десять. Проявляйте терпіння і розвивайтеся. Таро – це подорож довжиною в життя, пов'язана з відкриттями і зростанням. Прийміть цей процес і будьте терплячі до себе. Ваше розуміння карт і ваші інтуїтивні здібності будуть розвиватися з часом. І кожна ваша консультація буде пропонувати вам нові шари мудрості. Пам'ятайте, що ваша подорож з Таро є глибоко особистою і не існує правильного чи неправильного способу інтерпретації карт. Довіряйте своїй інтуїції, зберігайте відкритим серце і розум. Ну і дозвольте картам вести вас по шляху самоусвідомлення, прозріння і трансформації. Ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і я дуже сподіваюся, що вам сподобалось у мене на новому каналі. Ну і звичайно, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, які б ще теми для вас були цікаві.